Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі продовжується місяць листопад, 4 листопада 2025 року. І, власне, записую відео з важливою інформацією з потойбіччя. Про це я вже згадував в різних своїх попередніх відео, прямих ефірах. І ось нарешті я добрався, щоб цю інформацію озвучити. Одразу наголошую, попереджую, що ця інформація прийшла не особисто мені. Я її прочитав і запитав, чи можна також її озвучити широкому загалу. Відповідь прийшла, що так, її можна озвучити. І також наголошую, що озвучену інформацію, яку я вам розповім, це не є щось остаточне, це не є щось таке, що буде саме так і не інакше, але це про певний розвиток подій, що буде, власне, з Україною і з війною в Україні в майбутньому. Звідки взагалі прийшла ця інформація? Ви знаєте, що я проводжу, співпрацюю в плані певної енергетичної роботи з берегинями, і з ними часто контактують, комунікують сили з потойбіччя. Сили древні, сили давні, духи роду козацького. І після того, як була вже завершена наша робота, тривала, яка близько 3 тижнів таких добрих, прийшло послання від сил з іншого виміру, як я кажу, з потойбіччя. Послання, власне, від сил, які продовжують з нами працювати, в тому числі й над захистом України. І які вони послання передали, я вам зараз дослівно, детально зачитаю. Оскільки, знову ж таки, це послання приходило не мені, тому буду зачитувати. А ви знаєте, деколи така теж комедія, коли пишуть мені в коментарях: ой, він з телефона читає. І що? Якщо треба щось дослівно зачитати, так я буду читати з телефона. Ми живемо у світі інформаційних сучасних технологій. Мені що, переписувати це на листок, затрачати ще час? Для чого? Вам від того стане легше, що я буду читати не з телефона, а з листочка? Дивні ви деколи пишете коментарі, по правді скажу. Не подобається? Не дивіться, звідки я читаю. Закрийте очі і слухайте.
І всім хочу нагадати, кому мої прогнози важливі, актуальні, прямі ефіри і так далі, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Також обов'язково напишіть, прослухавши дану інформацію, що вам відгукується, яке у вас бачення, які відчуття у вас були, коли я це зараз буду читати, і взагалі вашу думку з приводу даної інформації обов'язково напишіть в коментарях. Поширте відео, поширте цю інформацію і пишіть наш словокод, словопароль «Стоп війна, миру бути». Отже, зачитую слова дослівно. Золоте світло йде із середини землі. Україна пройшла через вогонь трансформації, щоб стати точкою нового світу. На нашій землі зараз народжується нове знання, що сила духу сильніша за силу руйнування. От як прекрасно сказано, так? Народжується нове знання, що сила духу сильніша за силу руйнування. От вдумайтесь в кожне слово. Активна фаза війни завершиться у березні 2026 року. Я наголошую, сценарії майбутнього можуть коригуватись. Ця інформація прийшла минулого тижня в середу. Але я зачитую дослівно. Отже, активна фаза війни завершиться у березні 26-го року. І, до речі, 26-й рік знов фігурує. Хто пам'ятає моє відео, і воно дуже перегукується з цією інформацією, коли мені написали, то одразу теж якби сказали. От ми згадали це відео ваше про 2026 рік, коли в мене було цей контакт з вищим розумом. Пам'ятаєте? Хто ще не дивився, до речі, подивіться його. І там теж було, що війна завершиться в 26-му році. Але ми говоримо про момент стоп війни і тоді з подальшим її остаточним завершенням. Тут мова йде, війна завершиться у березні 26-го року. Ну так пішла інформація. Але стоп війна, дай Боже, щоб відбулася якомога швидше, хоч вже. Продовжую читати далі. Отже, активна фаза війни завершиться у березні 26-го року, але не тому, що Україна переможе. Цікаво, да? У РФ, тобто в Росії, почнеться внутрішній колапс. Точкою відліку стануть техногенні катастрофи. Україна в будь-якому випадку переможе. Аварії на хімічних заводах Поволжя. Далі будуть економічна криза, бунти чи бунти, бунти. Провал армії. Це в Росії. У березні будуть підписані папери перемир'я без умов. А до травня в Україну повернуться всі території, які зараз під контролем Росії.
За півроку, за допомогою друзів, буде очищено більшу частину землі від залізного сміття та небезпечних предметів. З 2027 року буде великий міжнародний фонд, який організує Країна Сонця, що сходить, а потім приєднуватимуться інші країни. Країна Сонця, що сходить, що мається на увазі? Китай, кого так називають? Україна до 2028 року стане енергетичним та економічним центром Європи. До нас повертатимуться люди, в Україну будуть тягнутись вчені, бізнесмени, інвестори. Україна буде як грааль відродження і покаже всьому світу, що без насильства є перемога світла над пітьмою. Усі зміни вже є в енергетичному полі Всесвіту та матриці. А зараз багато залежить від людей, які живуть на рідній землі, від їхніх думок і від їхнього духовного зростання. Ну, все правильно. Це те, що теж скільки разів я скільки часу говорю. Чим більше людей буде духовно рости, розвиватись, тим і швидше настане перемога України. От дивіться, яка цікава інформація. Знов фігурує 26-й рік, дуже активно. Про внутрішній колапс в РФ, про те, що Україна буде сильною квітучою державою, про те, що повернуться території України окуповані до травня, так якби наступного року, дай Боже, я тільки за. Ще раз кажу, це не мої слова, це не моє прогнозування. Просто я запитав, чи та інформація має бути озвучена широкому загалу. Відповідь прийшла так, але за умови розуміння, що сценарій майбутнього коригується і можуть змінюватись. Але з того енергетичної, що зараз формується лінії, ну ось такі якби сценарії. Ось такі якби сценарії. Тут пише, активна фаза війни завершиться у березні 26-го року. З подальшим її завершенням, вирішенням, звільненням територій. Ну, можна тут, знаєте, поставити теж ще різні запитання. Чому саме так, чому саме такі дати, чому саме така інформація. Але як мені інформацію передали, я вам так і озвучив, бо казав, що запишу про це відео. Головне, щоб війна якомога швидше завершилась. І ми до цього йдемо. І кожен день над цим працюємо. Продовжуємо і далі допомагати нашим воїнам, донатити, допомагати молитвою, допомагати хто чим як може. Відправляти запити, щоб була подолана і вся корупція в Україні, всяке гадство, яке і кодло всередині України вороже сидить, щоб це було викрито, покарано, вичищено з усіх вимірів і просторів. Роботи є багато, але послання ось таке. Тому так чи інакше, попри все, ми рухаємось до завершення війни І я вважаю, до справедливої перемоги України. Яким чином вона вже там буде, чи через великий колапс в Росії, які там будуть колапси. Що заслужили, хай і отримують. Але це як факт для мене. Справедлива перемога України. Які би там не було, при яких умовах. Звільнення України, справедлива перемога України. І хай буде так, якомога швидше. Світла всім побільше відправляю, будьте здорові, бережіть себе, почуємось.